Чи встрінете ви свою людину до кінця весни? Чи встрінете ви свою людину до кінця весни? Встрінете ровесника, мужчину, може, він буде і працювати з вами, і работать, і щось до роботи відноситься, і навіть ви одними роками з цим чоловіком будете, і щось у вас буде пов'язано. Щось все одно, щось, якась извилина у вас буде вдвоєм, поняли? От извилина. <laughs> Що вона, ви стрінете цього чоловіка і приведе, я скажу, цей розклад буде з двох карт, то що ви встрінете чоловіка. Ми запитали, чи встрінете ви цього чоловіка до кінця весни. Я сказала, встрінете. Звісно, встрінете. І все закінчиться союзом, яким він вам предложить. Отак. Я витягнула дві карти, і так воно і вийшло. Отак.